Помічаєте, як круто і філігранно розіграли всі ноти сьогодні для того, щоб ми почувалися нещасними, не ідеальними, недосконалими, не вартими щастя, грошей, удачі, можливості просто жити, просто бути, просто відпочивати. Сьогодні на цьому відео, на цьому ефірі ми з вами розберемо, за яким принципом, по суті, нам нав'язали стан постійної тривоги і невдоволення тим, що ми маємо, тим, як ми живемо і тим взагалі, хто ми є. Це канал Svidoma Dusha, і це буде чесний діалог наш з вами. Вітаю вас, хто ще зі мною не знайомий, я Задорожня Наталія, кармолог та енерготерапевт. Поїхали. Зверніть увагу на те, як нам продали думку про те, що жінка від народження з тим тілом, з тією зовнішністю, з тими даними, які в неї є, не є нормальною, не є ідеальною, не є затребуваною соціумом, що обов'язково у собі щось та треба переробити, доробити, наростити, змінити, вставити, вирізати, подовжити, все що завгодно. Якщо подивитися на моду останніх десятиріч, можна просто поїхати дахом, коли ви побачите, аж наскільки кардинально мінялися стандарти краси, вимоги до жіночого тіла, до жіночої краси. І все це нам нав'язали як турботу, як моду, як то, що кожна людина має виконувати. Бо ти маєш бути в тренді, ти маєш бути модним. Але що цікаво, чим більше трендів і моди нам нав'язують, тим однаковішими і шаблоннішими стають люди. Тому що, по суті, що таке тренд? Це коли всі вдягнуті однаково, це коли всі вдягають одне і те саме. Хтось там, якийсь дизайнер, хтось там вирішує, що в моді цього сезону, хтось там вирішує і розказує, які кольори, які поєднання в моді цього року. І люди просто ось так от сліпо віруючи починають іти і робити, і носити то, що модно, то, що в тренді. І дуже дивно і цікаво спостерігати, як унікальність і особливість кожної людини в якийсь момент стала непотрібною, як нам продали той факт, що бути як всі, бути в тренді – це круто, це класно, це неймовірно. Хоча по факту це про те, що знову людей вже з іншого боку, але заганяють під стандарти, під шаблони, для того, щоб було людьми простіше маніпулювати. І може здатися, що це дрібниця. Може здатися, що це просто мода, що це просто одяг, що це просто зачіска, що це просто макіяж, і це нічого. Але якщо подивитися глибше, то такі маніпуляції, вони буквально вбудовані у все наше життя, в цю матрицю куди не глянь. І якщо ви подивитеся більш глибоко, ви зрозумієте, що Сьогодні дуже, дуже, дуже мало по-справжньому щасливих людей. Є багато успішних людей, мегакрасивих людей, є багато соціально затребуваних людей, але щасливих людей одиниці. І, як правило, це далеко не ті люди, яких ми можемо бачити і спостерігати у соцмережах. Це люди, які проживають своє життя, яких ви, скоріше за все, не знайдете у соціальних мережах, і інформацію про яких, скоріше за все, ви не нагуглите. І під усім цим лоском, шиком нам продали насправді таку глобальну тривожну програму, яка не дає багатьом людям просто бути собою. Подивіться глибше на те, що зараз відбувається. Навіть коли ви досягаєте для себе і у порівнянні з тим, що ви мали, великих результатів, коли це щось дуже важливе і дуже серйозне у розрізі вашого досвіду, вашого життя, обов'язково знайдеться хтось у соціальних мережах, хтось на Ютубі, у Тіктоку, в Інстаграмі, хто, на вашу думку або на думку ваших знайомих, близьких, є більш успішним, більш яскравим, більш цікавим. І одразу ваші досягнення, ваші маленькі або великі перемоги водночас знецінюються, і ви розумієте, що все, що ви робили, наче не має такої цінності, бо могло б бути краще. Подивіться, як нам продали думку про те, що ми не ідеальні, що в тому вигляді, в якому ми народжуємося, з тими талантами і з тим поглядом на життя, яке у нас є від самого народження, що з ним щось не так. Подивіться, як дітей ламають у сім'ях. Подивіться, як вся система шикарно продумана, організована і вибудована таким чином, щоб дітей одразу забирали від сімей, від батьків, передавали у якісь державні установи, там, де за ними будуть піклуватися абсолютно чужі люди зі своїми програмами, проблемами, зі своїми комплексами. Чужі люди, які вашим дітям будуть нав'язувати те, що правильно, як треба поводитися, що можна говорити, а що не можна, як правильно говорити, а як ні, що можна, а що ні, що правильно, а що не дуже, чого ти маєш соромитися, а чим ти маєш пишатися. Подивіться, як вся система побудована і спрямована на те, щоб з маленьких років абсолютно унікальних, талановитих дітей, талановиті світлі душі помістити в умовний коробок, в умовну коробку, там, де ним будуть опікуватися чужі люди, які будуть встановлювати свої правила, нав'язувати свої програми і, по суті, обмежувати той потенціал і те бачення, яке є в кожної душі, в кожної дитини від самого народження. Подивіться, як вся система побудована на те, щоб контролювати Чим ви будете зайняті наступні роки? Садочок, школа, курси навчання, сертифікати, робота, багато роботи, кредити, іпотеки. Ваше життя наперед прописано таким чином, щоб ви, тільки роблячи перші кроки, вже переживали і нервували відносно того, що вас чекає надалі. І під все це ще підтягуються очікування соціуму. Коли ти маєш створити сім'ю, коли ти маєш народити дитину, як ти виглядаєш, скільки ти важиш, коли тебе постійно порівнюють з кимось і кажуть: о, ти виглядаєш не на свій вік, ти старша, ти молодша, ти занадто стара, ти занадто молода, ти занадто худа, ти занадто товста і так далі. І зовсім насправді не смішно бачити, як все більше людей дозволяє оманути себе і втягнути в цю гру, у якій перемогти просто неможливо. Тому що як би багато ви не мали, скільки б ви не отримали, яке б ідеальне тіло, зовнішність у вас би не була на сьогодні, завтра з'явиться ще щось нове, що вам принесуть, покажуть у телевізор, у соцмережі і скажуть: а тепер новий тренд. А тепер буде ось так. І кожного разу вам будуть створювати умови, де ви будете сумніватися. А чи я достатньо класна? А чи я дійсно достатньо зробила? А чи я достатньо професійна? А чи я достатньо ефективна? І все це продовжується по колу, заставляючи вас, по суті, завжди бути у стані перманентної напруги і тривоги. І якщо подивитися на масштаб того, що відбувається, інколи здається, що майже неможливо позбутися цих нав'язливих думок, станів і програм, які просто вбудовані, мені здається, у повітря, яким ми дихаємо. Але хороша новина в тому, що такий досвід і такі умови, вони створені якраз задля того, щоб ви повернулися до себе справжніх. Питання в тому, що сьогодні більшість людей намагається створити себе, знайти себе, зробити з себе то, чим вони не є. І соціальні мережі в цьому сьогодні безумовно допомагають підтримувати цю програму. Тому що якщо подивитися в глибину, кредо сьогоднішнього суспільства – здаватися, а не бути, здаватися. Тут не йде про те, якою людина є насправді. Тут про те, якою мене хочуть бачити, якою мені треба себе проявити, щоб мене любили, мене помітили, мене слухали і так далі. І потрапляючи в цю пастку, людина втрачає роки життя, намагаючись втримати той умовний нав'язаний ідеал, який насправді ніколи не був самометою, ключовим сенсом, задля якого людина взагалі прийшла у цей світ, у цей простір.
Те божественне, те ідеальне, те чисте, з чим ми народилися, воно в нас завжди було і завжди є. Питання лише в тому, щоб ми нарешті дозволили цьому проявитися. Тому що коли кожна дитина заходить у цей світ, кожна душа, вона вже має в собі абсолютно ідеальне налаштування для того, щоб стати частиною цього світу, пройти свій шлях, доповнити цей світ своїм абсолютно унікальним набором якостей, талантів. І подивіться, з чого починається більшість терапій, більшість психологічних розборів, коли людина приходить з запитом «я нещасний, я не знаю, ким мені бути, чим зайнятися». Перше питання, як правило, стосується дитинства. А що ви робили раніше? А що вам подобалося? А що вам приносило задоволення? Чим ви тішилися, чим ви надихалися, що робило тоді вас щасливими? І про дитинство питають не тільки тому, що це точка, в якій почала формуватися ваша особистість тут. Це про те, що у дитинстві там ще соціальні норми, упередження, родові програми просто не встигли тотально затиснути вашу справжню суть у ті тиски, які сьогодні заважають більшості людей просто бути самими собою. Проблема лише у тому, що нам вже сказали, нам вже нав'язали, що ти апріорі не ідеальний, ти грішний, ти неправильний, ти недосконалий від народження. З одного боку. З іншого боку, нам нав'язали думку про те, що конкуренція, розвиток через страх і через тотальне невдоволення собою – це нормально, це правильно, це ресурс. Хоча насправді найбільший розвиток і розкриття особистості відбувається після прийняття. Після прийняття того, ким я є. Розквіт вашої душі, вашого серця, вашої сили і потенціалу починається з моменту внутрішнього дозволу, коли я сам собі дозволяю спробувати почути себе, коли я дозволяю собі займатися тим, що мені сьогодні резонує. Нам продали ідею про те, що ми ніхто. Нам продали ідею про те, що хтось інший 100% знає, як краще. Нам продали ідею про те, що інша людина допоможе краще, тому що ми самі себе не чуємо і ми самі собі не довіряємо. Але так було не завжди. Подивіться на маленьких дітей, на яких поки що не встигли подіяти всі ці норми і обмеження. Якщо за кожною дитиною просто поспостерігати і не накладати на неї свої очікування. О, це росте майбутній лікар, о, це майбутня танцівниця, о Боже, вона буде грати на віолончелі.
Відкидаємо усі ці упередження і просто спостерігаємо, яка дитина, в чому вона класна, в чому вона неупереджена, в чому вона, можливо, різка, але така природня, така унікальна. Якщо за дітьми просто спостерігати, від самих перших років життя вже все видно і зрозуміло, який характер, які сильні сторони, що в цієї дитини закладено самою природою. Кожна дитина приходить абсолютно ідеальною, ідеальною для тієї сім'ї, у якій вона народжується, ідеальною для тих умов, у яких вона буде проживати свій досвід, ідеальною для цього світу. Не ідеальною вона, як правило, є виключно для батьків і для тих людей, які мають якісь свої очікування і програми в голові відносно того, як має бути. І ось ця ключова поломка, вона заставляє людей бути нещасними. Не тому, що ми недосконалі, а тому, що ми не дозволяємо навіть прийняти той факт, що то, що ми вже маємо, це і є досконалість, це є результат вибору, результат рішень, результат досвіду, результат нашого шляху. Коли людина вперто не хоче приймати те, що є, коли вона постійно бореться з цим станом, коли вона постійно себе перероблює, коли вона постійно намагається бути кимось ще, і вона намагається зайняти свій мозок, свій час, аби чим, аби не чути себе, аби не бути з собою наодинці, аби не познайомитися з собою глибше. Чим більше людина так поводиться з собою, тим складніше їй в результаті відчути щастя, наче людина зневажає той потенціал і ту іскру, яка в ній була від самого народження, наче людина має претензії до самого Творця, до самого життя. Я недосконала, в мене не такі ноги, в мене не такі руки, в мене не та сім'я, в мене не ті батьки, в мене не та країна, все не те, я невдоволена. Чим більше у людини претензій до того, як вона живе, ким вона є, як вона виглядає, тим складніше їй віднайти ось цей баланс і відчути це щастя. Чим більший конфлікт всередині людини, тим більше конфлікту вона буде створювати навколо себе у повсякденному житті. І цей конфлікт буде проявлятися через протести, через якісь скандали, через певні ситуації, у яких ця людина буде постійно опинятися. І той зовнішній конфлікт, від якого вона постійно буде тікати, буде просто повторюватися у новому місці з новими людьми, тому що конфлікт всередині себе нікуди не дівається. І немає кращого етапу у житті, коли людина нарешті перестає пручатися тому, Ким вона є і ким була завжди, коли вона просто дозволяє собі проявити то, як вона себе почуває, то, як вона думає, то, як вона бачить і хоче проявлятися у цьому світі. Коли вона дозволяє собі нарешті пройти свій шлях. І тут ще додам важливий момент. Нам нав'язали думку про те, що успішний успіх – це must have, і що якщо ти помиляєшся, якщо ти маєш якісь невдачі на своєму шляху, це трагедія. Це трагедія і це найстрашніше, що могло відбутися. Але з точки зору дуальної системи, перш ніж прийти до успіху, ви обов'язково десь та спіткнетеся, десь та отримаєте невдачу. І це та невдача, яка безумовно призведе вас до перемоги, до результату, до покращення. Але ставлення до цього процесу має бути максимально комфортним, легким. Це знову таки про дозвіл. Це дозвіл помилятися, дозвіл пробувати, дозвіл пізнавати себе, дозвіл вчитися, пробувати з нуля, дозвіл робити помилки. І якщо ви приймете той факт, що ви досконалі, і помилки у вашому житті теж є досконалими, і ті перетурбації, з якими ви стикаєтеся на своєму шляху, теж є ідеальними. Коли ви зрозумієте, що весь цей шлях в результаті веде вас до пізнання себе, що весь цей шлях є сенсом того, чому ви тут. Не результат, а саме шлях, не конкретне досягнення, а ті усвідомлення, які приходять до вас на шляху до цього результату. Коли ви це глибоко приймете як факт, як даність, вам стане так легко жити. Ви просто будете в моменті розуміти, що вам треба робити, а що ні. Що ви хочете спробувати, а що просто не ваше, що вас надихає і де є сенс себе спробувати, повчитися, але без претензій і без очікувань по відношенню до себе. А де можна просто відмовитися і не зважати. Це дає повну свободу і це нарешті знімає той тягар, який люди несвідомо тягнуть на собі кожного дня. Здаватися, а не бути. І пам'ятайте найважливіше, наші духовні вчителі, наша духовна сім'я і так знає, ким ми є насправді. Всі, хто знаходяться тут, у цій матриці навколо нас, це такі самі учні, це такі самі учасники системи, які теж проходять свій шлях. І набагато важливіше, щоб ви були в контакті зі своїм вищим я, зі своєю душею, зі своєю духовною сім'єю. Будьте чесними тут, і тоді ваше життя дуже легко і комфортно почне змінюватися, але без тиску, але без боротьби, але через любов і тотальне прийняття.
Будьте свідомими, любіть себе, ставте лайк цьому відео, якщо інформація вам резонує, підписуйтеся на телеграм-канал, де ви можете задати свої питання і отримати відповідь для себе. А ми ще обов'язково побачимось. Па-па!